Доброго ранку всім YouTube-слухачам і Spotify-глядачам. Сьогодні спробуємо відповісти разом на запитання, чи варто восени 2022 року купувати гру Zenith: The Last City. Коротка відповідь – так, звичайно, варто. Тільки не кваптесь закривати відео. Довга відповідь на вище згадане запитання, ну, власне, весь ролик і є цією довгою відповіддю. Але не повною, бо буде ще один. Отже, з вами Віртуальна Банальність і я, не суслік і не сурікат. Значиться так, то йво, давайте по черзі. Почнемо з графіки. Графіка круто. Далеко до Half-Life Alyx, але і не Minecraft однозначно. Приємна напіванімешна мальовка, гарно пропрацьовані локації, особливо початкові. Ставимо графіці великий плюс і йдемо далі. Звукове супроводження. Зрозуміло, що і тут є любителі різних на смак фломастерів, але незважаючи на те, що звук підібраний загалом дуже добре, є в мене невеличка претензія. На мою думку, можна було б трішки довші і різноманітні треки зробити, особливо в піратів на березі моря. Моря чи, скоріше, озера, ладно, хай буде моря. Чайки. Чайки бляха-муха. Півгодини фарму і крики цих набридливих створінь виводять з себе просто неймовірно. Можливо, то таки було замислено з самого початку, і це не камінь в город лінощів, а вода на млин реалізму. Ну, не знаю. Ставимо звуку оцінку ок і йдемо до більш важливих інгредієнтів ММОРПГ. Геймплей. Ох. Тут доведеться робити розбивку на багато підпунктів і відступати від основної канви оповідання, але ми, українці, не пасуємо перед труднощами. І зразу з плюсів. Гра надзвичайно приємна в незалежності від класу, яким ви граєте. Майстер леза. Махаємо мечами, блокуємо, кидаємо їх в ворогів, все дуже чутко, без мікро і макролагів, відчувається в руках дуже непогано. Ну і Essential Mach ще простіше. Стоїмо, пуляємо з двох рук по-македонськи лазерами, бульбашками, гранатами, ну всім чим можна, тим і пуляємо. І так, на жаль, на сьогоднішній момент в грі всього два класи. Правда, в кожного з них зразу по три ролі – танк, саппорт і дорожня патрульна служба, скорочено DPS. Скоро нам обіцяють ще один клас, а саме кіберніндзю. З стелсом, луком, катаною і, можливо, піском в очі. Поживем побачим, а поки що вибираємо між фітнес ближнім бійцем і лінивим дальнім вогнем. Ідемо далі по геймплею. Квести. Їх є і є їх достатньо. Особливою різноманітністю більшість з них не відрізняється, як власне і у майже всіх ММОРПГ. Вбий 10 пацюків, потім 15 гоблінів, 20 дріад, принеси 40 одиниць зброї піратів, зачаровану воду в дуршлазі, дістанься до високої точки, оглянь краєвиди, що звідти відкриваються, і пролети по маршруту. Все плюс-мінус стандартно, ну, крім польотів. Це дуже важливий і великий плюс цієї гри. В Зеніті можна лазити і літати всюди. Ну окей, майже всюди. Там, де немає текстур, сильно не полазиш. Хто грав у The Climb, їм механіка лазання буде знайома. А хто ще й літав у Rush, тим і механіка польотів буде знайома.
Поєднати ці механіки в ВР ММОРПГ – геніальна ідея, і вона спрацювала. Польоти і деревостовпогоролазання круто, загортайте, беру. Якщо ні в Клімп, ні в Раш ви не бавились, не переживайте, потрошки з допомогою навчальних квестів навчитеся в процесі. До речі, якщо ви грали в Zenith тільки на релізі, тоді квестів ще було маловато, і декілька разів на шляху до 40-го левелу доводилось зупинятись на нудний фарм. Потім квестів додали, і квестів, і нарешті виправили один з найбільших недоліків гри, на мою суб'єктивну думку. А саме, додали підземелля, данжі та рейди. Ось тут, саме в цьому місці даного відео, була ідея зробити огляд гайд на всі данжі і рейди. Але коли ми прикинули, скільки часу це займе, тому орієнтовно через тижні два буде окреме відео по данжам. А поки що скажемо лише, що починаючи з 20-го рівню, ви можете проходити левелінг рулетку, що раз в день фактично подарує вам півтора рівня. І крім того, якщо робити регулярні походи, на 40-му левелі в одяг 42-го айтем левелу ви вдягнетесь спокійно, без жодних затримок. І майже відразу зможете цілитись на похід у рейди. Про рейди ми так само зробимо окреме відео, або навіть три, оскільки в рейдах краще розуміти, що відбувається, ніж просто бігти за натовпом в надії, що хтось знає, що робити. Сюжет. За сюжет жирний мінус. Його треба шукати. Вдень з ліхтарем, і то не факт, що знайдете. Так, я прекрасно розумію, що сюжет – це не зовсім те, чого ми чекаємо від ММО, але, ну блін. Я пройшов всі квести, заліз в кожну щілину, куди можна, і в декілька тих, що навіть геодати не мають, а просто текстура натягнута. І що? Правильно, я поняття зеленого не маю, хто я, за що воюю, з ким і нахіба мені то тре. Якісь куски сюжету прослідковуються по квестам, якщо їх читати. Але знову ж таки, хто ж їх читає? Так, по сюжету поговорили, переходимо до крафту. Ой-ой-ой. Крафта тут півтора варіанти. Перший – це кулінарія і половинка від крафту броні і зброї. Крафт броні і зброї фактично і крафтом назвати язик не повертається. Тому що весь процес крафту виглядає як взяв, поклав, повтори 4 рази. Жах, мінус, слів немає як примітивно. Кулінарія. Механіка дуже круто зроблена, чесно. Тут можна різати, жарити, варити, і в залежності від того, наскільки ви вдало слідкували за температурою варіння і наскільки часто і влучно підкидали млинці на пательні, залежить якість страви. Від погано до нормально або прекрасно. Блін, і тут не могли не накосячити. Від якості страви не залежить нічого. Тобто, ну, по факту навіть невигідно робити ідеальні страви, бо вони займають окремий слот в інвентарі. Хоч би час дії бафу від страви зробили більший або менший в залежності від якості. І ще один мінус кулінарії. Страви можна їсти і готувати тільки самому собі. Раніше можна було годувати сопартійців з рук, так би мовити. Але останнім часом та фігня чомусь не працює. Ну, принаймні в мене. І з цього випливає ще один мінус гри. Абсолютна повна відсутність економіки як такої. Торгівлі між гравцями немає. Не в плані сенсу немає від торгівлі, а прям механіки торгівлі немає. І толку мені займатися крафтом.
Я собі для себе пару пиріжків напік і гайки. Вистачить, а 90% рецептів взагалі зробив по разу і все. Тільки макаронів наварив 60 штук, щоб зрозуміти, що дають зірочки на крафті. Заробив 3 зірочки і... Та-да-да-дам, те саме, що з якістю страв. Ніц сі не змінило. Яко було, тако і зостало. Мабуть, колись на щось це буде впливати, але не зараз. І от на рахунок колись і щось маємо ще пару слів сказати. Це неочевидний пункт в огляді MMORPG, але він важливий в даному конкретному випадку. Перспективи і майбутні аддони. В дорожній карті все ще висять будинки гравців, додаткові крафт і інші скіли, більше ендгейм контенту і багато-багато іншого. І це все до кінця 2022 року. А якщо заглянути на сторінку на Кікстартері, то там ще ого-го скільки всього повинно було бути ще на релізі. Просто список. Пети, торгівельні палатки від гравців, будинки гравців, трансмогрифікація, вона ж косметика, і цей пункт вони з горем навпіл закривають зараз. Ігрова котоподібна раса, надіюсь, без стартової залежності від скуми, і вишенкою на торті майстерня рівнів данжів від гравців для гравців. І от тепер після цієї інформації можна перейти до вердикту. Вердикт. Zenith – це одна з двох на даний момент існуючих VR MMORPG. І вона набагато новіша за іншу гру, а саме за Orbus Reborn. Тому в плані графіки виграє однозначно. І ще виграє в плані перспективи і кількості гравців онлайн. А от в плані кількості ігрових класів, крафту, торгівлі, економіки, взагалі в плані активностей як основних бойових, так і побічних крафтів, риболовлі, траворудодобування, прикрашання персонажа або домівки, колекціонування і багато в чому іншому гра на почесному другому місці з двох претендентів. І тут може скластися думка, що гру все-таки не варто грати, але ця думка хибна. За відносно звичайну ціну для VR-гри ви отримуєте щонайменше 30-40 годин цікавого геймплею, і це тільки на прокачці до 40 рівня. І це якщо спішити і не милуватись особливо краєвидами, а потім ще данжі, а потім ще рейди. Тому часу в грі можна провести багато із задоволенням. Більшість претензій, що я озвучив, вони не в порівнянні з чимось існуючим вже, а лише як ниття на рахунок того, що ау, а чо так рідко аддони виходять? Тому що я на 95% впевнений, що все, що Ramen VR нам обіцяли, вони в гру додадуть. І через місяць, рік, можливо, два, більш-менш об'єктивних претензій буде набагато менше, якщо вони взагалі будуть. І в кінці трішки анонсу. Тема про те, чого не вистачає Зеніту, дуже широка. І ми 100% будемо робити ще одне відео з дуже розгорнутими питаннями і відповідями, чого саме не вистачає цій грі. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Якщо маєте що сказати на рахунок гри, пишіть в коментарях до цього відео або заходьте до нас в Discord канал. І не забудьте поставити вподобайку. А з вами був я і Віртуальна Банальність. Всім до нових зустрічей і хай Залужний буде з вами.